В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Хотів би з точки зору нашої, нашого шляху до НАТО поговорити про еф шістнадцять. Про те, що е, завжди, коли ми говорили, що ми хочемо в НАТО, нам приводили низку саме політичних моментів, чому це неможливо, і в тому числі і військових, тому що у нас немає техніки, щоб її отримати, треба її утримувати якось, треба навчитися, все це дорого, і е, в таку пострадянську військову систему все це е, імплементувати неможливо. Е, Пройшли роки, не так вже й багато, третій рік війни, ми бачимо, що фактично ми використовуємо е, озброєння натівського зразка. І це не просто якась гвинтівка, е, це вже і навіть не просто якийсь танк, хоча е, танком також потрібно навчитися керувати. Це вже і е, літальний апарат, і П П О, і Петріоти, і еф шістнадцять. Це все серйозна система, яку українці вже освоїли. Тож, е, чи може бути це аргументом до того, що ми прийдемо в НАТО і скажемо, ну слухайте, з військової точки зору, фактично, ми вже армія НАТО?
Ну, я скажу більше, не тільки з військової точки зору. Ну, краще, безумовно, про це можуть сказати військові експерти. Я людина цивільна і тільки, скажімо так, можливо, можу робити такі не зовсім професійні оцінки, але, ну, теж я чимало знаю про такі речі. Так от, я просто нагадаю, ми ж отримали радянські літаки від країн НАТО, а вони вже міняли їх на ті самі еф шістнадцять, на деякі інші американські літаки. І оце дуже показово. Врешті-решт ми почали отримувати еф шістнадцять. Точно також, як отримують еф шістнадцять деякі країни, які не входять до НАТО. Але якщо ми кажемо саме з точки зору от, сумісності по озброєннях, про те, що ми переходимо на зброю країн НАТО, да, так ми це робимо вже з двадцять другого року, тоді це почалося по, саме по зброї. Сталося це, ну, скажімо так, і стихійно, і вимушено, тому що зброя радянська закінчувалася, і треба було нас підтримувати, і почали давати, я б сказав так, різноманітну зброю. І оце була проблема окрема, тому що краще, коли, знаєте, дають зброю окремих зразків, так легше її використовувати, поєднувати з іншими видами озброєнь. А так у нас була зброя умовно від Швеції до е, е, інших країн, там не тільки США, а іноді, да, країни азійські, різноманітна зброя. І це теж була окрема проблема. Але, тим не менш, на сьогодні, от я зверну увагу не тільки на зброю. Останнє рішення саміту НАТО, і навіть ще до саміту НАТО це рішення було ухвалено, а саміт НАТО це підтвердив.
Це е, ухвалення відповідної програми операційної сумісності е, е, НАТО і України. А це означає, що ми починаємо працювати не тільки по зброї, а й в стратегічно-тактичному плані е, по стандартах НАТО. Я от е, нагадаю, ми про це вже якось забули, але ще, е, ну, коли тільки починався наш шлях в НАТО, ну, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, от мета наша була вийти на стандарти НАТО. От це була така конкретна проміжна мета. А зараз ми майже про це не згадуємо, тому що ми вийшли, де-факто ми вийшли на стандарти НАТО, ми використовуємо зброю НАТО. От зараз йдеться вже про операційну сумісність з країнами НАТО. Скажу також більше, з точки зору масштабу взаємодії з країнами НАТО і з керівництвом НАТО, у нас масштаби і рівень взаємодії з НАТО набагато більше, ніж у більшості окремих країн НАТО. От такий парадокс.
Угу.
Ми де юре не є членами НАТО, але з НАТО ми взаємодіємо набагато більше. З точки зору передачі нам розвідувальних даних, з точки зору використання різних видів зброї, яка використовується в НАТО, от операційна сумісність і так далі. Допомога з боку НАТО Україні також, вона перебільшує допомогу абсолютній більшості країн НАТО. От такі парадокси. Де-факто, я б сказав, ми, ми вже <laughs> майже в НАТО. Де юре, єдина проблема пов'язана з тим, ну, це п'ята стаття НАТО, чого ми прагнемо, щоб вона нас захищала, але саме зараз вона є перешкодою, тому що йде війна. І якщо ми вступаємо в НАТО, НАТО має вступити в війну з Росією, а це ризик ядерної війни. От це головна перешкода, головна проблема. В усіх в інших вимірах ми, скажімо так, ми вже органічно інтегруємось в НАТО. І про еф шістнадцять ще одна важлива теза. Розумієте, от в чому парадокс нинішньої ситуації? Дуже добре, от сьогодні президент Зеленський дійсно підтвердив, офіційно підтвердив прибуття літаків еф шістнадцять в Україну, але це ж могло статися ще рік тому. Ми ставили це питання ще в двадцять другому році. І Зеленський максималіст, він завжди вимагає більше, по максимуму ставить завдання. Дотиснули, дотиснули. Ну да, рік, політичне рішення, нагадаю, про надання нам еф шістнадцять було ухвалено в травні минулого року на саміті Великої Сімки. Після цього на саміті НАТО фактично це підтвердили. Далі почали вирішувати, створили оцю коаліцію еф шістнадцять, почали вирішувати, де будуть навчати і так далі. Навчали. Але зараз ми знаємо, я не хочу зараз про це зайвий раз сказати, ну, скажімо так, не дуже приємні нюанси, коли, ну, скажімо так, обмежували навіть масштаби навчань для наших пілотів І так, щоб, знаєте, ми отримали еф шістнадцять. Зараз от те, що отримали, насправді це не стільки для бойових дій, хоча вони вже використовуються, наскільки я розумію, скільки для того, щоб, ну, перевірити, як вони будуть працювати, наскільки вдасться, скажімо так, захиститися від російських П П О, наскільки, скажімо так, наші системи супроводжувальні, технічні, аеродроми наші, ну, можна використовувати для еф шістнадцять. От зараз перевірка, адаптація. Тому це перша партія, це саме тест, тестування на те, як еф шістнадцять можуть почуватися і в небі в Україні, і на наших аеродромах, на наших технічних системах. Якщо все буде добре, їх стане більше. Але це треба було робити як мінімум рік тому. І можна було б зробити, якщо б рішення відповідні було ухвалене ще в двадцять другому році. От тому є приємна новина, тому що еф шістнадцять нарешті вже в Україні.
Угу.
Тому що дехто, знаєте, сумнівався, що будуть вони влітку, не будуть. З'явилися влітку, як і обіцяли. Тут виконали свої обіцянки. Але можна це було зробити, ну, як мінімум на рік раніше. От, от це, на жаль, така не, не дуже приємна е, оцінка, але це урок. Урок не стільки для нас, скільки для наших партнерів. Допомогу Україні треба е, здійснювати раніше, своєчасно, не тягнути треба з такою допомогою.
Абсолютно, абсолютно так. Є також видання німецьке Welt, яке написало, що з огляду на ситуацію на фронті українському президенту просто не залишили вибору партнери. В підсумку вони пишуть про те, що, так би мовити, що у Володимира Зеленського немає вибору, його заставлять просто сісти за стіл перемовин, тому що дуже погана військова ситуація, незрозуміла ситуація з партнерами, які отак от так собі надають зброю, і всередині країни є там певне напруження якесь. І вони от пишуть про те, що, в принципі, все це говорить про те, що не залишають Володимиру Зеленському вибору в цьому контексті. Ну і згадують також візит пана Кулеби до Китаю, що також демонструє типу як початки цього переговорного процесу. Що б ви на це сказали?
Ну, по-перше, я нагадаю, ну, треба, коли ми оцінюємо от такі, от, ну, скажімо так, матеріали окремих західних видань, завжди треба оцінювати саме західне видання. Що це за західне видання, які матеріали вони публікують, про що, як і так далі. Це дуже важливо. Тому що, я вам скажу, одне з моїх найбільших розчарувань за цю війну – це е, західні мас-медіа, навіть дуже авторитетні. Тому що я побачив, що жовтуха, така, знаєте, жовті такі матеріали, іноді, які не ґрунтуються на фактичній основі, там з'являються.
Так.
Емоції переважають раціональну оцінку, не завжди дотримуються журналістських стандартів і так далі. Ну це так, до слова, це моя особиста емоційна реакція, хоча я людина ж все ж таки, яка професійно працює з мас-медіа. Щодо Die Welt, я нагадаю один показовий факт. Навесні саме Die Welt надрукувала російський, мені як, вони надрукували текст російського проєкту мирного договору п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Саме Die Welt. Звідкись вони його отримали. Це була редакційна стаття.
Угу.
Ну, ще американське одне видання, два експерти американських написали, один з російськими коріннями, іншого Сема Чепмена я знаю особисто, людина, яка завжди виступала за примирення з Росією. Ну, це так, але теж, от два було джерела, коли надрукували повний текст цього проекту договору, причому його видавали за майже узгоджений договір між Росією і Україною, хоча насправді це не відповідало дійсності. І якраз от той проєкт договору від п'ятнадцятого квітня Україна не прийняла, відторгла його, тому що там були неприйнятні для нас речі щодо максимального скорочення Збройних сил України, наших озброєнь і так далі.
Угу.
Да, оце дуже показова деталь. Тому Die Welt займає таку позицію, я б сказав, в прямому і переносному сенсі примиренчеську. От е, треба зараз примирятися. Слухайте, е, переговори про мир, про завершення війни, ну, рано чи пізно розпочнуться. Але це не є самоціль, це раз. По-друге, для України неприйнятно розпочинати переговори на російських умовах. І головний критерій для розпочатку будь-яких мирних перемовин, коли Росія відмовиться від попередніх вимог і ультиматумів. Ось тоді, да, переговори розпочнуться. А те, що зараз пише Die Welt, ну, от це, знаєте, згущують такі, скажімо так, оцінки, драматизують їх. Да, ситуація на фронті непроста. На Харківщині ми зупинили ворога, на Донеччині вони користуються перевагою і в зброї, і в чисельності військ, і тиснуть на нас. І от саме нестача зброї – це одна з головних проблем. Нам ще недостатньо зброї, яку нам надають наші західні партнери. От зараз, я сподіваюся, не відразу, поступово. Ті еф шістнадцять, які нам надали, ще недостатньо для того, щоб подолати перевагу Росії в повітрі. Нам потрібно набагато більше. Я думаю, що поступово ця проблема буде вирішуватись. Але от вчора президент Зеленський поставив, ну, дуже грубе питання про те, що от ми ж бачите, вчора були новини, як ми ефективно б'ємо по російських цілях і на окупованих територіях в Криму, і на території Російської Федерації, Ростовської області, там інші об'єкти е, знищили і підводний човен, і е, Вдарили дуже влучно по їх аеродрому в Ростовській області, по нафтобазах.
Угу.
Да, треба нам дати дозвіл, врешті-решт, використовувати західну далекобійну зброю по російській території. Якщо вони прагнуть миру, як пише Die Welt, ну тоді треба, при, скажімо так, примушувати Путіна до миру, але без ультиматумів. І оце важливо. Да, а не, знаєте, казати, все погано, примушують, треба погоджуватись і так далі. Тому оця драматизація, ну, вона відображає частину, скажімо так, політичної і експертної думки на Заході, зокрема в Німеччині, але це все ж таки не мейнстрім. І це, скоріше, от така, я б сказав, опортуністична позиція, що, ну, раз нічого не виходить, давайте, давайте починати переговори на російських умовах. Ні. Не може бути переговорів на російських умовах. Ми мусимо примусити Путіна до переговорів, коли не буде ніяких вимог з його боку. От тому сильні позиції. Треба забезпечити сильні позиції на фронті, зокрема через постачання нам більш ефективної, більш технологічно е, е, високої е, зброї, яка нам дозволить спочатку зупинити ворога, а потім його відкинути.
Якщо на Близькому Сході не сьогодні або завтра щось відбудеться і відбудеться щось серйозне, чи може це світ якось, скажімо так, сколихнути в тому сенсі, що відмовляться від плану президента України і скажуть, ну давайте вже там хоч на російських умовах, але заключайте мир, бо у нас тут на порозі Третя світова.
Ні, ну, слухайте, от про Третю світову, ну, ви не згадали про це, але я сьогодні вже чув неодноразово, казав Трамп, якраз в контексті от Близького Сходу, Ізраїлю і так далі. Але ми вже бачили неодноразово такі ситуації, як зараз. Ну, всі в очікуванні, що Іран відповість на знищення лідера Хамасу в Тегерані. Але я нагадаю, вже була ситуація, коли Іран попереджав, оце важливо, попереджав про атаку, так скажемо, створював такий саспенс, напругу, знаєте, очікування, що от, от, ось, чекайте, зараз буде удар. Але потім все сталося так, що всі були готові до цього удару, була демонстрація удару, а не справжній удар. От я думаю, що щось подібне буде і зараз. В принципі, реально ні Іран, ні Ізраїль не хочуть великої війни, тому що це занадто ризиковано і для Ізраїлю, ну, оскільки Ізраїль, скажімо так, невелика країна, і з точки зору, ну, там, ризиків, для нього ризики завжди більше. Але він потужніше в військовому, в економічному сенсі, технологічному сенсі, ніж його вороги.
І вони це теж розуміють. І те, що Ізраїль може робити такі влучні удари навіть в столиці Ірану, це теж показово. Я думаю, Іран це теж розуміє, що якщо вони розпочнуть більш серйозну війну, то їм теж будуть проблеми великі і на їх території. Тому що Ізраїль може зробити відповідні удари як зсередини, так і ззовні, враховуючи ту зброю, яка у нього є.
Угу.
Тому я думаю, що ці страхи трохи перебільшені. Безумовно, такі ризики є. І я знаю позицію деяких американських експертів, особливо з республіканської партії, які кажуть, ну, слухайте, ми дві війни не потягнемо. Ну, коли там і Україна, і Близький Схід. Ну, слухайте, так чи інакше, ви допомагали і Ізраїлю, і нам допомагали. Інша річ, що ви маєте зробити Штати знов такими справжніми лідерами, такою потужною державою, яка б реально впливала на світову ситуацію. А ви самі скоротили свою оборонну промисловість, ви самі скоротили потужності США військові, і тому от і стало більше нестабільності в світі. От про це треба думати. А в цілому я вважаю, що ну, да, є такий ризик, безумовно, його виключати не можна. Але все ж таки, як свідчить досвід події за останній рік, особливо після сьомого жовтня, коли Хамас зробив напад на Ізраїль, ми ж це переживали вже. Да, на пер, на пер, ну, скажімо так, на, на початку це відволікає увагу, інформаційна, політична. Але, як ми побачили, масштаби допомоги Україні не скоротилися. Пауза, яка була в США, вона не була пов'язана з війною на Близькому Сході, тому що гроші не давали не тільки нам, а Ізраїлю також на зброю із-за цих внутрішніх конфліктів. І е, нам дають набагато більше, ніж Ізраїлю. Це теж показово, тому що у нас масштаби війни набагато більше. Тому я цей аргумент приймаю, ризики певні є, але все ж таки пріоритетність війни проти російської агресії е, зараз і для США, і особливо для Європейського Союзу набагато більше, ніж те, що відбувається на Близькому Сході.
Приймаємо вашу відповідь. Дуже дякую за це. І, пане Володимире, дякую, що долучились. Було цікаво вас, як завжди, послухати.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.